У Хмельницькому модернізують громадський електротранспорт за кошти від європейців. Для цього погодили умови кредитної та грантової угоди з ЄБРР під час позачергової сесії.
В п'ятницю ми плануємо підписати кредитну угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку і дві грантових угоди з Європейським Союзом і з Європейським банком реконструкції і розвитку на оновлення рухомого складу нашого комунального підприємства «Електротранс», тобто, по суті, на отримання 42-45 нових тролейбусів.
Крім закупівлі транспортних засобів, відремонтують депо, збудують автоматичну мийку та встановлять освітлення на зупинках у межах громади. Загалом на це витратять 10 мільйонів 600 тисяч євро. Постачальника тролейбусів визначатимуть за тендером, тож кількість машин залежатиме від торгів.
Фахівці світового рівня, які нам будуть допомагати прописувати технічку, і далі вже буде оголошено тендер. Я думаю, що перші розкриття пропозицій десь буде вересень, жовтень місяць, а далі буде закупівля.
Така кредитна угода вигідна місту, переконують владці. За грантові кошти від ЄС погасять майже половину суми позики – 4 мільйони 450 тисяч євро.
Тим рішенням, яке сьогодні проголосували депутати, надається дозвіл міському голові комунального підприємства підписати угоду на кредитне фінансування і на грантове фінансування в межах проекту закупівлі нових тролейбусів для міста Хмельницького. І угода буде передбачати 13 років погашення, тобто фактично перших 3 роки є пільгових, а далі 10 років фактично виплат по кредиту.
Тож очікують, до кінця наступного року понад 40 нових тролейбусів курсуватимуть Хмельницьким. Першу партію планують отримати ще 23-го. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.